Я працював на нього.
Невже?
А вже ж.
А вже ж.
А вже ж.
Люблю я виноград.
Звісно, я тоді був набагато молодшим. Віллі Вонка розпочинав з маленького магазинчика на Вишневій вулиці, але його цукерок жадав увесь світ. Містере Вонка, у нас закінчилися вонтончики та шоколадні пташки.
Так. Пташки? Пташки? Пташки. То зробимо ще. Прошу. Роззяв рота.
Віллі Вонка геній. Тобі відомо, що він винайшов морозиво, яке лишається крижаним кілька годин за будь-якої погоди. Його можна забути під пекучим